Добрий день, шановні наші слухачі, читачі. Ми продовжуємо наші недільні зустрічі, які ми називаємо Вишгородське читання біля нашого великого провідника, поета і генія Тараса Шевченка. Сьогодні буде йти мова так попередньо про мою книжку, яка вийшла у цьому році, яка називається "Левержет, або Пошуки сонце правди". Ця книжка про хвилі української революції, якою учасниками ми були, і автор в тому числі. Я пробував у такому, ну, художньо-науковому погляді показати наростання українського опору проти дикої імперії, яка хоче, скажімо прямо, знищити нас і привласнити нашу ідеологію стародавню, а головне – працювати на імперію, воювати за нею і віддавати за неї життя. Але українці вже настільки зріла нація, настільки наша держава зміцніла, сказала ні. І це не пройде. Книжка оце про, про ці мотиви у людських особистостях, у долях людей, які брали участь у пошуках і боротьби, боротьбі за сонце правду. Отже, що таке левержет? Бо козацькому чубові не п'ятсот років, тобто він розвивається на вітрах не з Запорозької Січі, а йому набагато, набагато більше. Йому тисячоліття. Як він внадрювався на нашій землі, я це зрозумів і, зокрема, на Київському Майдані. Так ось е, конкретно, слово складне. Е, це, значить, воно означає корінь першої частини слова лев, прозоре, ясне і зрозуміле, а ржет, воно е, походить від давньої назви староукраїнської чи давньослов'янської ржет, тобто Різдво. Як воно виникло, як воно внадрювалося у свідомість народу, я постараюся коротенько пояснити. Отже, значить, е, ну, ми знаємо, що народна ідеологія, державна ідеологія часом переплітаються, часом одна перетворюється в іншу. Ми сьогодні обмежимося тільки козацьким чубом, який, на жаль, у багатьох письменників і навіть вчених людей фігурував під назвою оселедець, чи в лапках, чи без лапок.
Він походить від, ну так кажуть деякі вчені, від Єкатерини Другої, коли запорожці мали із нею справу і велися розмови про передачу Кубань запорожцям, вони з'являлися, запорожці, до неї у всій своїй красі, у своєму одязі, шаблями і своїми чубами. І Єкатерина начебто сказала, що це у вас за сільотки какие-то непонятні. І козаки спробували її розказати. Вони знали, що це був знак, символ козака Запорозької Січі, але він почався, наприклад, на голові князя, Великого князя Святослава. Ми вже знаємо із описів імператора Порфирородного, коли він описував про Святослава, то він говорив, що на, на голові у нього був, була отака своєрідна зачіска. Що вона означає? В давніх давен наші люди давньої Київської держави, давні поселенці Київської землі, які греки, наприклад, називали бористеніти, а е, читач уже і слухач знає, що Бористен – це назва Дніпра. Тобто це дніпряни. І ось коли посвячували юнака у воїна, а це ставалося у день його сонцестояння, коли сонце і коли день більшав, і коли тепла більшого на Різдво. Але Різдва ще ж не було. Було свято Бога, його називали і Хорс, його називали і Дасть Бог, його називали, ну, в різних землях по-різному. Але Бог Сонця, а символом сонця був лев. Отже, коли юнака посвячували у грудні місяці у дорослу людину, у воїна, йому робили оцей чуб, значить, левину гриву, гриву сонця, гриву Бога, як знак наближення до Бога. Перша частина цього слова. Друга частина цього слова ржет – Різдво. Тобто, коли почали е, наші предки, ну, перед, наприклад, Святославом і його, значить, е, але в нього ще це був язицький чуб, і ще не, Різдва там не було, там це була грива лева, очевидно. А от коли е, після уже прийняття християнства юнаків знову е, причащали тим, що вони ставали воїнами, ставали молодими людьми, готовими до бойового життя, і щоб вони Ну, бачили і люди, і оточення, у них був знак сонця, знак лева на голові, який вчені уже сучасні називають, назвали левержет. Я думаю, це все правильно. У моєму житті стався випадок, про який я забув, який я згадав на Майдані після слів цього сотника Забабахи, коли я незабере, необережно сказав там разом із іншими хлопцями оцей термін «оселедець». Хоча давно вже підозрівав, що тут є щось таке, прини... яке принижує козака. Ось, що, ну, принаймні, козацький чуб, воно ще більш-менш ми згідні і витримуємо цю назву. Але ми маємо йти до справді наукового поняття, і я наважився дати назву свій повісті, цій науково-художній «Левержет» або «Поклик сонця правди», бо оцей чуб як символ, як тризуб, означає, що людина стає дорослою, і на Майдані я це бачив, людина стає прихильником Божої правди, а українська наша правда, вона із давніх давен, це наша сила. І, і, наприклад, деякі наші поети говорили, що ніколи правди нашої сила не була звойована, ніким звойована ще не була. Тобто ви бачите, що ця назва і це мої розмірковування, мої пошуки, вони переплітаються з колосальним історичним матеріалом, із пам'яттю поколінь, і ми маємо йти до правильного цього наукового розуміння, от, і тоді воно це все буде пов'язано вже в справжню філософію, а не тільки в народну свідомість. Ну, та українська держава, хіба храм Софії, головний храм наш, не каже про це, що храм Софії – це божественна мудрість. Я проводжу думку у цій книжці, що Майдан, і не тільки я, у мене є відгуки і зарубіжних вчених, і письменників, що Майдан – це поклик, порив українців до богоцивілізації. Серце Європи б'ється у Києві. Теж не ми сказали, а сказали європейці. Тому українці дали заряд, дали такий могутній поштовх до відродження, і в тому числі європейських прагнень до справедливості, до держав. І тому, і, і тому прискорення відбувається колосальне руху України до Європи, до світової культури. Дякую за увагу. Такі мої попередні зауваження до цієї книжки і до нашого руху, до розуміння всіх цих проблем нашого розвитку і утвердження. Дякую ще раз.